Перефразовуючи відомий жарт, коли мене не буде у владі, ви про це, може, і не дізнаєтеся, але знаки будуть. Тому ми побачимо. Ми побачимо по тому, як працюватиме уряд, як працюватимуть переговори щодо припинення вогню, як ухвалюватимуться ті чи інші рішення. Ну, всі ж розуміли, що всі рішення, ну, до цього моменту проходили через керівника Офісу президента, будь-які. Але зараз ми всі відчуємо це як громадяни України. Тому я й кажу, що в суспільстві був високий запит на звільнення Андрія Єрмака, це правда, але е, ще більшим є запит в суспільстві на якісні зміни у тому, як відбувається управління державою. І президент може ці зміни дати, якщо він дійсно вирішив змінити систему. Бо прибрати Єрмака – це ще не змінити систему. Можна поставити іншого з такими ж повноваженнями, і все залишиться як є. Тому я розумію, що це сьогодні будуть всі обговорювати, але зараз дуже важливо насправді побачити, ми говоримо просто про гучне рішення, чи ми говоримо про гучні зміни. Ось це, ось це дуже важлива зараз відмінність.